Павло Глазовий. Шпаргалка. Готувався виступати на нараді бюрократ. Добирав для нього дані цілий тиждень апарат. Він увечері шпаргалку прочитав, пробубонів і засунув у кишеню габардинових штанів. Вранці вийшов на трибуну, набурмосився, як біс, звичним рухом у кишеню за шпаргалкою поліз. Лапав, мацав, нагинався, руку сунув аж до дна. Що за диво? Де шпаргалка? Де поділася вона? Бюрократ водички випив, щоб звучав сильніший бас, і сказав: "Нові успіхи, безусловно, є у нас. А чи сильні ті успіхи, чи внушительні вони, доложити вам не можу, бо надів не ті штани".